Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє жовтня. З вами Центр громадської аналітики «Вежа» і я, її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Євген Магда, директор Інституту, Інституту світової політики, політолог, історик, журналіст. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Цього тижня у Казані, куди не летять дрони, дуже примітно. Чому це також питання доволі, ну, цікаве, як на мене, бо е, до цього е, туди постійно прилітали дрони, оголошували план ковьор, і аеродром не працював, а в Казані проходить величезне зібрання без перебільшення цього значення. Дійсно, величезне зібрання, тому що там зібралися керівники понад тридцяти країн світу, великих економік, як то Індія, Китай, Росія, велика теж економіка, Південна Африка, ну, Бразилія не доїхала і інші. І вони там щось обговорюють. Це саміт БРІКС, який буде проходити в активній фазі сьогодні. Завтра він завершиться прес-конференцією Путіна. І для Путіна це значна подія впродовж багатьох останніх років, ну, як мінімум з початку широкомасштабного вторгнення. Путін має на меті там кілька досягти своїх цілей у цьому зібранні, а саме там хоче запровадити єдину валюту, вимити долар взагалі світової економіки, єдину платіжну систему, аналог свіфту, ну і взагалі створити якусь антизахідну коаліцію. Розумію, що там країни доволі, ну, є багато, скажімо так, полярних країн між собою. Ну, можливо, не настільки багато, які, можливо, не погодяться на створення якихось антизахідних коаліцій, але хотілося почути вашу думку, пане Євгене, стосовно перспектив цього заходу для Путіна. Ну, я поки що так розглядаю цей, цей саміт.
Це, на мою думку, такий, знаєте, літній душ для цивілізованого світу. Не холодний, а літній. Тому що, ну, дійсно, велика кількість країн, лідерів цих країн приїхали на саміт БРІКС. Ну, немає значення в даному випадку привід. Я думаю, що на похорони Путіна приїхало б ще більше людей. Ну, тобто, але до цього нам ще треба.
І, і ми б долучилися б.
Так. До цього, до цього ще треба дожити, але в будь-якому випадку, тобто, є, е, в принципі, така можливість, і е, будуть говорити про якісь цікаві речі. Про які? Е, я вбачаю кілька моментів. Ну, по-перше, Путін вже продемонстрував західному світові, що з ним треба рахуватися, тому що він не опинився в ізоляції. Ну, насправді, в цьому немає нічого драматичного, тому що ізолювати найбільшу державу в світі за територією можливо виключно, наголошую, виключно узгодженими діями всього світу, ну, чи найбільших гравців. Таких дій з боку Заходу і з боку провідних країн глобального півдня не було і, на мою думку, бути не може. І доки ми знаходимо, не ми, а відповідні фахівці, західні компоненти в російських ракетах, про якусь ізоляцію, ну, можна мріяти, можна е, сподіватися, що це буде. Але це, знаєте, як в цій пісні Віктора Павліка, не обіцянок не пробач. Це треба розуміти, що світова політика взагалі штука достатньо цинічна. Друге, Путін намагається за рахунок західних грошей і західних ресурсів вирішити питання свої, вирішити питання економіки, вирішити, як, як це треба зробити. Тобто він е, хоче, щоб е, ну, ті ідеї Свіфта... А, ну, от, а яка, яка логіка для е, пересічного китайського чи індійського бізнесмена в тому, щоб е, запроваджувати паралельний свіфт? Ну, це, умовно кажучи, кількість операцій збільшується на два, правда? Ну, тобто, є умовно там, це, це все одно, як е, люди в масі своїй користуються кількома месенджерами, але це не месенджер, це фінансовий інструмент.
Я тут, дозвольте, ну, репліку зроблю стосовно паралельної системи. Вона справді може бути ефективною, це моя особиста думка, для розрахунку, аби не возити платіжки нарочно. Тому що є така нині проблема, і Росія до цього вдається. Тому я особисто, ну, дуже не те, що тривожно, а з застереженням ставлюсь до таких ідей, і вони можуть бути реалізовані. Втім, це знову ж таки викличе серйозну, серйозне підґрунтя для введення додаткових санкцій з боку Заходу. Перепрошую.
А, ну, просто я, я бачу так, з цієї точки зору. Е, просто, е, давайте ми е, знову скажемо про одну річ, яка не завжди очевидна, можливо, для наших глядачів, що ми можемо провести декомунізацію, як в цьому, в, за радянським принципом, до основання, а затем, але, на мою думку, підхід про і вчення про базис і надбудову, він існує.
Окей, окей.
І саме на економічному базисі формується політична надбудова. І Китай, наприклад, він може е, конкурувати за місце першої країни в сучасному світі не з Венесуелою і не з Росією за економіку. Ну, ми ж розуміємо, що це нереалістично, що це йому не потрібно. Йому треба конкурувати в вищій лізі. І це, я думаю, ну, в принципі, зрозуміле, е, зрозуміле е, питання. Тому е, так само Індія, ну, Індія так, вона е, і Китай, і Індія, вони використовують труднощі, з якими стикається Росія через відповідні саміт, відповідні санкції. Але сказати, що вони е, готові, ну, скажімо, подолати власні протиріччя, які між ними існують, заради того, щоб бути в російському політичному проєкті, про це можуть бути тільки е, говорити, власне, тільки прихильники Владимира Владимировича, які нам будуть розповідати про те, що там БРІКС все створив і взагалі Путін всіх переграв. Він нікого не переграв. Тобто е, наш колега Тарас Жовтенко взагалі висловлює абсолютно, на мою думку, правильну ідею, що Сі Цзіньпін приїхав е, до Казані для того, щоб Путіну розповісти е, не тільки про те, що в Казані пироги з глазами, ну, в первісному варіанті в Рязані, а про те, що той е, в деяких діях він заходить надто далеко. І тому Китай це не толерує, але з огляду на те, що на Сході взагалі важливо зберегти обличчя, то він приїхав для того, щоб про це розповісти, про звернути увагу і розказати про, власне, свою позицію в такій ситуації. Тобто Китаю невигідно, щоб його васал Путін публічно був принижений. Якщо б вони захотіли, я думаю, то можливості подібні вони б винайшли. Тут навіть питань немає.
Окей, а що тоді ми можемо очікувати позитивного для нас від цього саміту БРІКСу? Я маю на увазі, а, наскільки можуть похитнутися такі зв'язки, оскільки Китай не пристає на пропозиції Росії, між Китаєм, Росією, чи все ж таки варто очікувати посилення якогось крила у цій організації, ну, наприклад, по вісі Росія, Китай, ну, хто там ще, зараз Північна Корея і Іран поки що не в цій, не в цьому зібранні, але стосовно Північної Кореї мова вже ведеться. Наскільки перспективними можуть бути подалі зв'язки Індії і Китаю? Я розумію, що ну, питання, можливо, зовсім там з області фантастики, І все ж таки, зважаючи на те, що Індія продовжує залишатися на позиції країни, яка шукає собі скрізь вигоду, ну чого лише вартують обійми вчорашні Моді і Путіна, то я не виключаю, що, наприклад, у цьому, на цьому саміті, поки що не говорю про об'єднання, може посилюватися економічний напрямок, бо свого часу Іран говорив навіть про безпекове крило під час засідання очільник, точніше радників з питань безпеки в Санкт-Петербурзі, який проходив буквально от нещодавно.
Ну, ви бачите, схеми, які працюють в цивілізованому світі, вони так само працюють і в БРІКС, так? Радники з питань безпеки зустрічаються західні, зустрічаються глобального півдня, але Росія не може бути глобальним півднем, ну, в принципі, за своїм географічним розташуванням. Вона може бути тільки вічною мерзлотою. І це теж треба усвідомлювати. Ми маємо цей саміт сприймати як керівництво для дій нашої дипломатії. Що я маю на увазі? У нас, е, ну, правда, стосовно посла в Китаї ходять чутки, що Павла Рябікіна можуть відкликати, але е, все-таки є достатньо амбітний посол в Індії, і там є простір для того, щоб діяти. Я вважаю, що ми маємо брати на озброєння економічну дипломатію. Тим більше зараз, коли Україна відновила, практично відновила роботу морського коридору, загнавши російський Чорноморський флот в порти базування, при тому на, на е, визнаній світом території Росії. І тепер ми можемо і маємо всі підстави говорити про те, що український експорт, ну там, звичайно, зростанням певних страхових ризиків в умовах війни це нормальна практика, але він може працювати. І нам є що пропонувати. Просто, розумієте, я про це говорив, здається, ще влітку. Я не розумію, чому досі, досі Володимир Зеленський не провів брифінг чи прес-конференцію, як хочете, для будь-якого кола журналістів, бажано для журналістів глобального півдня, стоячи за своєрідною кафедрою, складеною з мішками, мішками з зерном, де написано «Зроблено в Україні». Це наш аргумент в сучасному світі. Тим більше для Китаю та для Індії. Ці країни ніяк не перестануть споживати продовольство, правда? І тим більше нам з Китаєм треба проводити реабілітаційні роботи за ті китайські інвестиції, які вони вкладали в Україну, намагаючись ще за Януковича, а потім виявилося, що вони спіймали облизня, а не отримали урожай. І з цим треба реально працювати. Це раз. Друге.
Ми маємо чітко говорити і давати сигнали про те, що, шановні друзі, якщо ви нам пропонуєте якісь варіанти миру, в даному випадку Китай це робить, то давайте ви е, якось візьмете на короткий повідок свого Кім Чен Ина. Тому що перекидання кількох тисяч північно-корейських солдат не сприяє тому, щоб війна зупинилася тут і зараз. Якщо ви вважаєте, що, я маю на увазі Пекін, якщо ви вважаєте, що війна має зупинитися на адміністративному кордоні Донецької області, то давайте, ну, це ваша позиція, можливо, ви можете якось її там для нас аргументувати, для нас довести, а може, може і ні. Тому е, речі, про які треба теж говорити. Далі, якщо ви, я маю на увазі Індія, Китай, країни Африки, всі, можете щось нам активно запропонувати, давайте ви будете пропонувати. Але поки що, ну, тобто, ми маємо бути більш активними. У нас же ж ідея відкрити десять посольств в Африці, вона там якось реалізується. Прекрасно. Але виникає питання, а як ми реалізували відкриття нових хоча б одного консульства на території Європейського Союзу, де збільшилась кількість наших громадян на мільйони? І якщо ми цього не робимо, ми випускаємо наших громадян з-під впливу нашої держави, то ми, відповідно, опиняємось в ситуації, коли громадяни ці перетворюються на кого? На ресурс для наших партнерів. На демографічний ресурс, до речі, найдорожчий. Тобто, тому що старішання Європи не припиняється. Я про те, що ми все-таки в цих умовах, і для нас вже е, час цей настав, скажімо відверто, достатньо давно, повинні говорити, ось тут наші інтереси, ось тут наші інтереси.
Угу.
Ви хочете брати участь у відновленні України? Як ви думаєте, Китай хоче брати участь у відновленні України?
Мені поки що невідомо про це.
А я думаю, що масштаб руйнувань, він такий, що нам треба шукати, нам треба створювати диверсифікацію, бо я не можу собі уявити, як Центральний банк Європейського Союзу, Є С, або Федеральна резервна система надрукують одночасно сотні мільярдів доларів і євро і вкинуть їх, куди вкинуть? В Хмельницький МСЕК, для того, щоб вони там мали більш ефективну картинку для, ну, може, може не Хмельницький, я, я думаю, що приблизно аналогічна ситуація може бути ще в кількох регіонах України, це так, щонайменше. Тобто, Ми повинні робити висновки з того, що у нас відбувається всередині країн, і робити пропозиції, від яких нашим партнерам складно відмовитись. Інакше нам буде просто, ну, мені здається, складно шукати з ними спільну мову.
Ну, я, відверто кажучи, поки що не бачу те, що ми можемо щось запропонувати, оскільки навіть зерно, просто ремарка, ми його вже запропонували, тому що всі розуміють, Україна експортно залежна в цьому плані. Вона в першу чергу зацікавлена більше в експорті зерна, можливо, аніж світ. Тому що світ плюс-мінус може якось перекритися, це якщо говорити вже відверто. Так, тому нам запропонувати поки що світу не так багато чого є, тому інтересів наших більше, але, ну, до прикладу, той же самий БРІКС, він дивиться, ну окей, у вас інтерес, нам що від цього, що ми отримаємо. Хоча я погоджуюсь, що тут треба, щоб диску... ну, розмова, як мінімум, не те, що дискусія велася, і шукати якісь спільні точки дотику, тоді будуть спільні інтереси для реалізації. Їх нині не так багато. А, і таке ще уточнюючий такий момент з приводу саме цієї нашої другої частини розмови. Чи можливо, чи бачите ви е, якісь перспективи, якісь маяки створення все-таки безпекового крила на базі БРІКС, тому що зараз західна преса активно пише, що все ж таки Захід, ну, фактично удавав, що він там приспав Путіна, але БРІКС показав його значимість, бо туди прилетіли, і не можна недооцінювати, і загрози вони можуть бути. Тим паче північно-корейські війська, що ми зараз про них два слова скажемо, вони вже в Росії, і перспективи членства ка ен де ер в БРІКСі ніхто не відкидав. І я просто, ну, не знаю, як воно буде виглядати, якщо там буде Туреччина, до прикладу, країна НАТО, буде Північна Корея, а і в перспективі без Індії Росія, Північна Корея, Росія створить, ну, якісь, якусь платформу, скажімо так, на базі БРІКСу, але з військовим ухилом.
Я не думаю, що е, на базі БРІКСу реально створити якусь е, військово-політичну платформу, тому що це потребує спільних перспектив, спільних інтересів. Чи є інтерес країн БРІКСу, крім Росії, в тому, щоб проводити війну проти е, російської, е, про, проти інших держав? Я, ну, проти України. Інші країни в цьому зацікавлені, крім Північної Кореї? Я думаю, що ні.
Ну так, Індія, Індія зацікавлена сьогодні.
Зацікавлена у війні проти України? Тому що вона тоді буде дешево купувати нафту.
Звичайно, це абсолютно очевидно. Для неї це фактор стримування. Ну, я не хотів би пірнати зараз до дискусії, мені цікава ваша думка, але так, репліка вже.
Ну, фактор стримування насамперед Китаю, а не е, Північної Кореї, наскільки я розумію.
Ну, тут тяжко. Це окрема дискусія велика, тому я вам виказав свою думку, бо я поки що не бачу, наприклад, бажання Китаю якимось чином відійти від того, щоб допомагати В П К Росії, хоча раніше такі якісь там були моменти, а нині у Китаї проглядається дещо інша стратегія, стратегія ізоляціонізму економічного на перспективу. Такі версії є.
Так, е, ну добре. Давайте е, подивимось, е, тоді зосередимось на Північній Кореї. Ми розуміємо,
Ну, я маю на увазі на цьому можливому силовому крилу, да, БРІКСу, чи воно може бути в цьому контексті.
я, просто, е, я виходжу з простого принципу, що чим більше стає акторів, учасників, тим складніше домовитись. Я завжди кажу, завжди кажу студентам, кажу, давайте, ну от, уявіть собі, для того, щоб ви, ви виходите з пари і говорите, давайте якийсь один напій візьмемо.
Звичайно.
Ну, припустимо, американо. І хтось говорить, я вже каву пив, сьогодні все, мені здоров'я не дозволяє. Хтось інший, я тільки воду п'ю, сьогодні у мене там лікувальне голодування. Хтось каже, я тільки чай вживаю. Ну, тобто це так само, ну, якби це була...
І тут, і тут, я вам, і тут я вам скажу, пане Євгена, група із чотирьох чоловік із е, цієї аудиторії, де тридцять, каже, ну окей, ми пішли пити воду, а ви там чотири йдіть пити каву. Приблизно так може виглядати в БРІКСу.
Тобто це, ну, такий нормальний, нормальний, на мою думку, процес. І тому е, сказати, що, от, ну, тобто вони що, зроблять Північну Корею своєю преторіанською гвардією? Ні. Це не цікаво. Ну, не цікаво з тієї простої причини, що розвиток оборонно-промислового комплексу, наприклад, це окремий, е, окрема стаття е, державних витрат і впливу з одного боку. З іншого боку, це можливість показати свій авторитет. Я просто про те, що Північна Корея е, залишається, ну не загадкою, залишається, я думаю, фактором того, що якщо Північна Корея вирішила експортувати свою, своїх військових, саме експортувати військових, а вони, я думаю, будуть діяти на території Росії, не на території України. Ну, просто е, тому що Росія все-таки, попри всю відмороженість Путіна, вона е, намагається не створювати собі е, зайвих е, якихось е, проблем, то вони будуть діяти тільки на території Росії. Але не загадка, а в принципі не озвучена позиція. А як до цього ставиться Китай? Раз Китай на це пішов, значить він, ну, в принципі, він це санкціонував, правда?
Китай, Китай на це пішов, тому що Сі Цзіньпін зробив дві заяви на адресу Північної Кореї стосовно досягнення спільних, спільних дій в досягненні миру, відновлення, посилення співпраці з Північною Кореєю. Це були публічні заяви, буквально прозвучали вони минулого тижня від очільника Китаю.
Тому, ну, я, я бачу, що е, Північна Корея просто е, е, вона, вона в такий спосіб демонструє, що світові санкції неефективні, правда? Тобто вони пересиділи, отримуючи якісь е, екстрені рятувальні вантажі, там, зерна, рису чи чогось тоді, коли був голод, а зараз вони опинилися в ситуації, коли вони можуть, вони ж, ну, вони ж продають своїх солдат, правда? Ну, як в часи феодалізму.
Так. Так.
Тобто вони їх продають в обмін на щось. Ну, і відповідно для нас, я думаю, важливо не очікувати від е, Заходу якоїсь реакції, тому що її не буде. Ми вже бачимо, що її не буде такою, як нам хотілося б. Тому що закрутити якось санкції в умовах, коли е, Північною Кореєю опікуються Росія і Китай, і Росія як е, все більше в контексті договору про всеохоплююче стратегічне партнерство, практично неможливо. Я думаю, що Захід це добре розуміє. І нам треба це розуміти. Але нам треба говорити з Південною Кореєю, а з цим у нас є проблема. Тому що візит минулорічний е, південнокорейського президента в Україну, він не призвів до, скажімо, того, щоб сюди напряму постачалися боєприпаси чи військова техніка, при тому, що Південна Корея їх достатньо активно виробляє.
Ну, це не тільки від нас залежить, ви самі чудово це розумієте, навіть які б нас там потуги не були. А, е, я розумію вашу логіку, тобто поки що ви не бачите перспективи створення якогось війська, військового крила на підставі, на базі саміту.
У них немає, у них немає потреби, вони роблять ставку на економічну конкуренцію. А Росія, яка, е, ну, так би мовити, тут можна говорити внутрішнє стримування всередині БРІКС, показати через позицію загальну БРІКС, показати Заходу, що це організація з інтересами, організація достатньо масова, але не така, що постійно грає м'язами, тому що гра м'язами, вона не спричинить досягнення зразу низки успіхів.
Угу. Окей, ну тоді будемо сподіватися, що все ж таки країни, які, серед яких, наприклад, на сьогоднішній день Саудівська Аравія, яка відмовилася від участі у цьому саміті, але прагне, ну принаймні прагне стати членом, її поки що не беруть, Об'єднані Арабські Емірати, які є членом БРІКС, але виступають проти усіх ідей Путіна, і інші, їх не так багато, будуть фактором стримуючим е, намагань все-таки Росії і Китаю продовжувати ескалацію в Україні, а північно-корейські війська, ну, в Україні не будуть. З нами був Євген Магда. Ми щойно говорили про перші підсумки початку роботи дуже величезного зібрання у Казані саміту БРІКС, на який все ж таки варто звернути увагу, брати активно і аналізувати всі там події, щоб потім, знаєте, не сталося так, свого часу озвучена ідея лондонським якимось економістом, прізвище якого так відразу не згадаєш, про те, що Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка можуть колись об'єднатися, не перетворилися на реальність, з якою Захід не знатиме, що робити. Дякую вам, пане Євгене. Підписуйтесь, друзі, на канал, коментуйте, обов'язково ставте вподобайки і подякуйте Магді за те, що він сьогодні був з нами. Бо справді було цікаво. Спасибі.
Дякую.